Нещодавно масове пікетування в Києві, де тисячі людей вийшли разом на захист рідної української державної мови. Ми знаємо, що ці акції будуть продовжуватися. І сьогодні ми розпочинаємо на території області наметову кампанію
І я вас прошу.
збору підписів на захист української мови як державної, збору підписів за те, щоб ніколи не був прийнятий ганебний антиукраїнський мовний законопроект. Ми разом. Ми знаємо, що акції на захист української мови проводив, проводила громадська ініціатива «Відсіч», «Спротив», «Простір свободи» та багато інших молодіжних громадських організацій. Ми сподіваємося на солідарність всіх політичних партій проукраїнського.